Машини не нові, їм по п'ятнадцять років, але обидві у гарному стані, адже пробіг кожної менше трьох тисяч кілометрів. До того ж автівки автоматизовані і повністю укомплектовані аварійно-рятувальним обладнанням.
Ті автомобілі, які е, досить давно знаходяться на озброєнні в Україні, і в свій час вони е, збиралися і збираються на території е, держав С Н Г, ну, безумовно, якість їх зборки і технічні характеристики значно уступають тим автомобілям, які ви сьогодні бачите.
В Британії машини мали б утилізувати, та пожежники графства Кент, які співпрацюють з українськими рятувальниками, припустили, що обладнання знадобиться українцям.
Більше двохсот пожеж щодобово виникає, тому я думаю, що ця техніка, яку ви нам привезли, даруєте, вона буде служити для того, щоб і пожеж було менше, і зберігати життя.
Окрім автомобілів, від британських колег українські пожежні отримали і п'ятдесят комплектів спецодягу. Наталія Білогурова, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».